Дев'ять політичних сил увійшли до районної ради шостого демократичного скликання. Найбільше депутатів представлятимуть «Батьківщину» та «Фронт змін». Гідну конкуренцію їм складуть Народна партія, Партія регіонів та «Свобода». Матимуть своїх представників в районному парламенті «Удар», «Наша Україна» та партія «За Україну». Один мандат отримала і УНП. Детальніше про результати волевиявлення у сюжеті Богдана Малецького.
Виборчі перегони 2010 року закінчилися. Районна територіальна комісія оголосила переможців виборів. Вже відомі імена всіх 100 майбутніх депутатів до районної ради та сільських і селищних голів. Щодо місцевого парламенту, то тут палітра партій така. Найбільше своїх представників матиме в депутатському корпусі «Батьківщина» – 28 чоловік. Далі «Фронт змін» – 20. Третіми закінчили перегони «Народна партія». Її представлятимуть 13 депутатів. Партія регіонів та «Свобода» мають відповідно по 12 осіб. Партії «За Україну» та «Удар» по 5, «Наша Україна» – 4 і найменше депутатів 1 від Української народної партії. Щодо якісного складу, то освітян серед депутатів 11, медиків 6, є один священник. Наймолодшому депутату 25 років, найстаршому 66. 71 кандидат обирається до районної ради вперше. Продовжили свої повноваження 29 осіб. Член територіальної виборчої дільниці Василь Захарчук зазначив, що ці вибори були організовані на належному рівні.
Вибори відбулися у звичайному режимі, без жодних таких грубих порушень виборчого процесу. На даний час відомі вже всі кандидати, будемо говорити, до районної ради. Так само по мажоритарному виборчому округу, по багатомандатному виборчому округу, народні скажучи, це списки політичних партій. Так само відомі нам вже обрані людьми сільські та селищні голови, сільські депутати. Залишилося здати відповідно всі результати та виборчі бюлетні і все належне, що є притаманне виборчому процесу, в архів, вручити депутатам тепер вже обраним мандати і все.
Щодо сільських голів, то тут ситуація наступна. Зберегли свої посади 30 війтів. Вперше стали головами 20 чоловік. Найдосвідченішою серед голів, без сумніву, є Марія Карпенюк. На цій посаді жінка вже близько 30 років. Не мали конкуренції голови Верхнього Вербіжа та Рунгурів. Наймолодшим очільником серед війтів району є Михайло Стефанюк. Йому ще немає 30. У Корничі та Джуркові будуть повторні вибори у зв'язку з рівною кількістю голосів за обидвох депутатів. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Нагадаємо, що депутатами до обласної ради стали по виборчому округу номер 19 Михайло Негрич, у 20-му перемогу здобув Олександр Левицький, а у 21-му окрузі з перевагою у всього понад 100 голосів переміг Петро Книшук.